Українську армію знов визнали 20-ю в світі, як і минулого року. І це ну, падіння в порівнянні з 23-м. У 23-му році ми були 15-ю армією в світі, але от той перелом, який відбувся на початку 24-го року, коли і Залужний був відправлений у відставку, і армія почала себе якось інакше поводити, він і призвів до того, що ми з 15-го місця сповзли на 18-те, а тепер ми тримаємось на 20-му місці. До речі, щоб ви собі розуміли, що це ж не просто там залежить від сили армії, а від багатьох обставин, але в тому числі, припустимо, вказується на головну проблему Збройних сил України, те, що у нас пальне, припустимо, ми залежимо по пальному від зарубіжних країн і так далі. Тобто є цілий ряд проблем. Взагалі хотів би поговорити трошки про цей рейтинг, бо там є деякі інші цікаві речі, в тому числі, які стосуються безпеки Європи. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, лайкайте, коментуйте, ставайте спонсорами каналу. Так от, дуже цікаво, що Іран і Ізраїль, дві країни, які між собою воюють, перманентно чи протистоять в вигляді проксі, з всяких інших способів. Це країни, які мають однаковий фактично рейтинг, 16-17, здається, вони поруч знаходяться, і ніяка з цих армій не є сильнішою за інші. Ну, тобто це як показник того, що ці дві політичних сили, дві військових потуги однакові. Єдине, що, звичайно, в Сполучені Штати і Британія, які часто допомагають Ізраїлю відбитися від Ірану, вони дають можливість піднятися вище, ну, в реальних діях Ізраїлю. До речі, цікаво, що Єгипет, який міг би бути і був в деяких війнах опонентом, скажімо так, Ізраїля, він знаходиться на 19-му місці, тобто перед самими нами. І це говорить про, ну, якби, те, що от такі країни великі, з великими арміями, там, типу Пакистан, Бразилія, Індія, вони всі там, і у них вважаються потужні армії, хоча, ну, насправді ніхто не знає, наскільки у них потужні армії. Єгипетська армія давно вже ніде не воювала, припустимо, і сказати про те, яка її реальна потуга, не можна, але є цифри, і вони по цим цифрам визнають. Таким чином вийшло, що єгипетська армія сильніша за українську армію. А що взагалі відбувається в цьому рейтингу? Ну, на першому місці Сполучені Штати, на другому місці Росія. Тобто можна сказати, що ми воюємо з другою армією світу, 20-та армія воює проти другої. От це не те, що там вам Значить, 16-та проти 17-ї, що абсолютно логічно. А коли Індія і Пакистан воюють, то це приблизно четверта армія, приблизно там з якоюсь сьомою чи якоюсь іще. Ну, теж більш-менш близькі цифри. От. А в інших випадках таких якби немає конфліктних різниць. Що відбувається взагалі в Європі? В Європі вище нас знаходяться кілька армій Європи. Ну, якщо вважати армію Європи Туреччина, то ще більше, тому що вище нас знаходиться і Туреччина, і Іспанія, до речі, теж, ну, ніколи не чув нічого про армію Іспанії, як вона там воює, але вона вище нас на кілька місць. Вище нас знаходиться Німеччина, Італія, Британія і Франція. <clears throat> Тобто, фактично, якщо говорити про головні армії Європи, це, на жаль, російська армія, це французька, британська, італійська, турецька, німецька, іспанська і українська. Тобто 8 армій світу найсильніших, 8 армій світу найсильніших з 20 знаходяться в Європі. І деякі знаходяться поруч біля Європи, ну там, умовно кажучи, армія Ізраїля, армія Єгипту і армія Ірану. Тобто це теж поруч. І це вже виходить, що понад 10 таких армій знаходиться, ну чи 10 армій знаходиться або в Європі, або безпосередньо поруч біля Європи. І тут якби ключове розуміння, де велика серйозна зона конфлікту. Ну, а крім того, там, звичайно, туди входять такі величезні армії по кількості, які випереджають всіх. Це там, ну, умовно, Індія, Пакистан, Індонезія, Бразилія. От там 4 країни, ну, Пакистан і Індія хоча б якось воювали. А що там з Індонезією взагалі відбувається, чи з Бразилією, важко собі уявити, але це одні з найбільших країн світу, і тому у них, безумовно, і армії одні з найбільших світу. До речі, коли говорять про безпеку Європи, то є там кілька концепцій цієї безпеки. Є велика Європа безпекова, це коли говорять про те, що може бути створений такий альянс, в який входять країни від Туреччини до Британії, і весь Європейський Союз і Україна, в тому числі, це такий великий блок.
Ну, от, але там, ну, розумієте, теж є своя проблема в цьому блоці. У нас є дуже складні стосунки між Грецією і Туреччиною, не тільки питання в Кіпрі, у них там претензії у турків на якісь острови є. Взагалі історія ж про що говорить? Про те, що на території нинішньої Туреччини не були територія Греції колись, от, поки туди не прийшли тюрки. І там і зараз багато всяких грецьких храмів певного періоду давні і так далі. А потім туди прийшли тюрки, які прийняли іслам, і Хрестова війна, козаки наші, чи Київська Русь, ви пам'ятаєте, там Константинополь, всі ці діла. Тобто, по суті, треба визначити межу, коли, ну, кожен може до своєї межі повертатися, ну, умовно кажучи, греки можуть теж сказати туркам, що ви знаєте, Стамбул – це наше місто. Ну, реально так і є, Константинополь, безумовно, було грецьким містом. От. А ті претендують на якісь острови, тому що є ряд островів, які знаходяться поруч біля самої Туреччини, вони належать Греції, і я розумію, що це трохи дратує Ердогана, і він там щось таке. Ну і Кіпр. Кіпр розділений, десь близько 30% Кіпру контролює Туреччина. Вони там створили таку своєрідну не то Абхазію, ні то цей, як він там, Придністров'я. Воно має формально нібито незалежність, але насправді це якби частина Туреччини, і літаки туди літають з Туреччини і так далі. Тобто це їхня якби вотчина і так далі. Тому не можна так прямо сказати, що це буде сильний такий кулак, тому що тут є конфлікт. От, є варіант більш простий, це коли європейські армії об'єднуються в одну, і тоді українська, хоч вона там виходить, що у нас українська армія п'ята, да, в Європейському Союзі, ну так, якщо там 4 країни мають більшу армію. Але ну, європейці зараз таку акцію, таку якби концепцію частіше розглядають. Ну і була ще концепція про те, що Британія, Польща і Україна вибудовують таку вісь своєрідну, і вони ну, таким чином протистоять Росії і там всередині НАТО. От. Всі ці ідеї цікаві тим, що вони не НАТО. Вони не НАТО. Ну і повернуся одним словом, скажу про НАТО. Ви пам'ятаєте, що Трамп заявив про те, що ніхто не допомагає Сполученим Штатам, що Сполучені Штати самі все б'ють і так далі, і так далі. А крім того, він нещодавно сказав, що НАТО, щоб американцям би треба було скористатися п'ятою статтею, щоб перевірити, як їх підтримують. Ну, насправді, після 11 вересня, значить, коли були терористичні атаки на Сполучені Штати, Сполучені Штати скористались цією п'ятою статтею. Це, до речі, сигнали для інших країн, коли говорять про те, що так який був напад? Де напад був на Польщу, умовно кажучи? Ну, але нападу ж і на Сполучені Штати це не було. Це ж терористи напали, а не якась окрема держава. Так от, в той випадок був, і тоді вони скористались п'ятою статтею, почали певні бойові дії. І коли Трамп говорить, що йому не допомагали, тобто Сполученим Штатам, то насправді виходить, що єдина країна за весь цей період, яка скористалась п'ятою статтею, це були Сполучені Штати. І разом з нею десяток країн НАТО воював проти Афганістану і так далі. І так далі. І деякі країни, ну, суттєві мали втрати, там британці 600 з чимось людей загинули. Тобто це, ну, реальні втрати реальних країн, які реально захищали Сполучені Штати. Тому, ну, Трамп, не знаю, що він, у нього просто було уявлення про світ трошки інше. Він заліз в тему, по якій ні з ким не говорив. Ну, знаєте, так, типу, його проговорюють, підготовлюють до різних тем важливих. А тут його понесло на цю тему. Йому довелось вибачатися перед британцями, але ж йому тепер треба вибачатися перед всіма, тому що і перед німцями, і перед поляками, і так далі. І так далі. Побачимо, як це все буде. От, але ключове, що ми 20-ті. Ми 20-ті. Це значно більше, ніж це було в періоди раніше, до того, як нам всім світом почали допомагати відбудовувати армію, тому що самі таку армію довго, довго і нудно б відбудовували, але реально могли би і більше місця займати. Я ж кажу, що, на жаль, відсутність і Залужного, і системних підходів в розвитку армії, і відмова від ракетних програм призвело до того, що ми так і не змогли стрибнути вище 15-го місця, а зараз ось 20-те. Дякую вам, що ви зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, лайкайте, коментуйте, ставайте спонсорами каналу. Дякую вам, до побачення.